Усіх вітаю на своєму каналі "Господарський двір". Мене звати Арсеній. Це мій запасний канал для каналів Господарство Арсенія, Курейка моє хобі, Господарство Арсенія Шортс та Краса України. І сьогодні прийшов час вам зняти відео. Сьогодні шістнадцяте серпня, п'ятниця, пройшло знову два тижні з моменту останнього відео. Так ось знімаю. Якраз сьогодні, так, золотиста, заспокойся. Та що таке? Ну чого ти так реагуєш? Ось ображаю курку. Що вона тобі зробила? Золотиста. Так. Друзі, пройшло два тижні, я сьогодні поприбирав у курнику. Ось, як ви можете бачити, я вже і павутину, де міг, познімав, і на стелі там познімав, і тут поприбирав. І внизу теж я поприбирав. Тепер все тут чистенько в них, і вони можуть спати спокійно. Так що ви там розголосували? Що ви ось щось не поділили? Що таке? Чуєте? Сірунка та Милашка щось не поділили. Що вони там так розповідають? Щось так насторожилися. Що вже не вистачає місця чи що? Стільки ще місця є. Що? О, Петюнчик вже спить. Ось так голову. В пір'я. Так відпочивають кури. Так, що ви не поділили, скажіть мої кури? Що таке? Чи ви так блохи себе один одного від цих блохів? Можливо, і так, що вони побачили, можливо, допомагають один одному. Але не ображай, не ображай курочку. Так не можна себе поводити. Ви, ви ж так уже оці вже ж більше одного року разом. А ні, буде один рік першого жовтня. То це виходить десять місяців тільки. А буде одинадцять. Хм. Значить, ще не дуже, да, не так. А ці ЛоманСенді, де молоді, ось. А, одна! Ну, зрозуміло. А друга тоді де, скажіть мені? А де вона? А, привіт. Були в різних клітках. Давай. Кури зробили собі канікули, друзі, і не хочуть нестись. Ось так, давай, виходь. Виходь. Так, виходь, будь ласочка. Що ти? Ні, ти не будеш спати, ночувати. Все. Дякую. Хочу подякувати Валентині, каналу Господарство Валентини, що порадила, от як потрібно вести, коли курка це Як сказати вам? Ночує в гніздах. Так ось, вона розповіла, що треба зачиняти, я вже зачиняю, але вони все одно знаходять. Попро-, спробую ще ось на ніч ось цю клітку так причинити, зачинити. А ось ця не зачиняється, тут нема дверей, тому треба щось таке покласти, як порадила Валентина. Тому, так, всі лягли спати. Зозулька, зозулька навіть. Ну, якщо вже зозулька, то значить уже всі в зборі. Ну, тому я їх зачиняю. Сьогодні давав їм траву кроликам. Ось, друзі, в мене їх два тільки. Тобто, ось один. Чорненький такий. Йому буде три роки з сьомого листопада. А цьому буде двадцять. Цьому буде двадцять чотири, двадцять четвертого серпня чотири роки. Тобто це виходить з двадцять четвертого серпня, це субота в нас. Сьогодні шістнадцяте серпня. Тому виходить, що... Що ви, друзі, побачите наступне відео, я зніму тридцятого серпня. Виходить, скоро вже літо закінчується. І будемо, зустрінемось останній раз влітку. Ось калина, вже деякі ягідки окремі стиглі є. У нас спека спала, друзі, коли не було ці відео протягом цього періоду від другого до шістнадцятого серпня. Ось, друзі. Ось я, яблуні й груші, яблуня вже починає скидувати листя, як це в кінці, ще половині серпня. Але я люблю такі серпневі вечори, о, літні останні, а потім будуть осінні вечори. Осінь вже, вже наближається осінь. І скоро школа, і скоро вже все. Літо вже виходить, проходить. Уже через, навіть уже через, скільки там, через чотирнадцять днів буде, буде уже останній день, останній день літа. Ось, друзі, тому скоро уже, уже все. Літо закінчиться, так проходить, на жаль, швидко. Хотілося б ще, щоб воно трішки довше йшло, але все одно воно дуже швидко проходить. Ну добре, друзі, на цьому все. Бажаю всім миру, добра, до нових зустрічей, усім па-па-па-па.